Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Ми з вами разом зустрічаємо зиму. Осінь позаду, зима попереду. Ну, така зима, як у нас зараз, напевно, не кожен її толерує, так би мовити, але вже яка є. Ну і насправді календарна зима розпочалася, а ось щоб така <laughs> справжня зима, то, звичайно, навряд. Ось ви бачите, наприклад, ось таку погоду. Я на Закарпатті, у славному Шаяні, і тут така пізня осінь. Причому така не кінець листопада, я б сказала, тому що весь час порівняно тепло, десь плюс 6, плюс 8 градусів, або мжичка, або дощик, або просто хмарно, але при цьому ну, якесь просто неймовірно свіже і приємне повітря. Тому слава Закарпаттю, слава Шаяну. Трохи кілька слів я потім скажу про Шаян і взагалі про місце, де я перебуваю, тому що я його дуже люблю насправді. Отже, ми говоримо сьогодні про погоду, яка очікується сьогодні, 1 грудня, бо мені там часом роблять зауваження, я абсолютно правильно, щось тут поправляю собі, щоб я наголошувала, на яку дату, на який день прогноз. Так, сьогодні, зараз я розказую, це прогноз на сьогодні, на 1 грудня. Ну, таке собі 1 грудня, але тепле, порівняно, звичайно, похмуре, хмарне і з туманами. Отже, у західних областях України сьогодні місцями невеликий дощ або мряка, видимість погіршена, на дорогах слизько, шановні водії. Понеділок, розпочався такий робочий тиждень, більш активний рух, тому все ж не поспішайте, дуже-дуже уважно і обережно, вмикайте фари і тримайте дистанцію. Максимальна температура повітря десь від 3 до 6 градусів тепла на Закарпатті, ось на Закарпатті, до плюс 6, плюс 8 градусів. У північній частині України ймовірність опадів менша, тут просто переважатиме хмарна погода, порівняно тепла, я б сказала, десь плюс 4, плюс 6 градусів, і нічого такого особливого більше з погодою не відбуватиметься, і це добре. У східній частині України, на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині, також сьогодні якісь такі серйозні опади навряд. Максимальна температура повітря від 5 до 8 градусів. У центральній частині України сьогодні місцями дощ чи часом дощ. Ну, це зрозуміло, ця термінологія місцями це коли, наприклад, на Вінниччині, на півночі Вінниччини йде дощ, а на півдні без істотних опадів. Тобто якісь такі невеликі локації синоптикам важко врахувати, тому ми керуємося загальною синоптичною ситуацією. І ось загальна синоптична ситуація говорить нам про те, що сьогодні у центральній частині України місцями випадатиме дощ від невеликого до, можливо, навіть помірного. Але температура повітря десь приблизно однакова, така як і скрізь, плюс 4, плюс 8 градусів, можливо, до 9-10 на Дніпропетровщині.
У південній частині України буде тепліше, але вже не так тепло, якось нещодавно було. Десь плюс 9, плюс 11 градусів, в Криму до плюс 12. Ну і на півдні сьогодні також очікується похмура, волога погода і часом випадатиме дощ. У Києві, у столиці, сьогодні хмарно, без істотних опадів, плюс 4, плюс 6 градусів, можливо, до плюс 7. І, як я вже сказала, от така ситуація: слизько на дорогах, хмарно, туманно, рано темніє, тому і водії, і дорогі пішоходи, будь ласка, уважно до себе. А я ще раз нагадую, що обов'язково дітям треба або одягнути такі спеціальні стрічки, вони продаються, світловідбивні, або, можливо, шнурки на взуття. Зараз що хочеш є, або в ідеалі, звичайно, на капюшон, щось чи на курточку, бо фактично четверта, п'ята година вже практично темно. Тому ось сьогоднішній прогноз такий загальний в Україні: вогко, хмарно, періодично дощ і температура повітря від 4 до 8 градусів тепла. Ще раз наголошую, що ще це прогноз погоди на сьогодні, на день, на 1 грудня, на перший день календарної зими. Ну і трохи про місце. Я ще, можливо, завтра чи післязавтра трохи з вами тут похожу, помандрую. Це Шаян, як я вже сказала, санаторій Карпаття, який я дуже люблю. І це не тому, що реклама, а хоча і реклама також. Ну, ви знаєте, таке поєднання якості обслуговування, затишку, сервісу, надання послуг, ну і всього-всього. І, знаєте, такої щирої доброзичливості, ну, яка не входить в прайси, це точно. Це вже вона або є, або її немає. Тому принагідно я дуже хочу подякувати неймовірній людині Ганні Іванівні, головному лікарю санаторію Карпатія, за ось оцю атмосферу, яку створює і вона, і її персонал. Спасибі вам, дівчата і хлопці, величезне. Ну і мені ще дуже подобається це місце. Це фактично, ну, ось там через гору. Як вам так показати? О, ви там гору трохи бачите, це приміщення ресторанчику, їдальні, а через гору, отам, як хотіла якось так пальцем тицнути, ну, ви бачите гору, одним словом, за мною там за ялинками. Це вже Румунія. Тут дуже тихо. Ну, звичайно, тут всі також спостерігаються симптоми нашого часу, як і повсюди, хіба що, ну, менше, на щастя, тривог чи обстрілів, це зрозуміло, але світла немає, <laughs> як і скрізь. Тут просто там, де є генератори, то вони є, де нема генераторів, то їх немає. І, звичайно, перебої з електрикою, і, відповідно, з інтернетом і так далі, і так далі. Тобто зв'язок часом просто лежить. Але люди з цим справляються, як і всі українці, як і всій Україні. Тому я ще раз принагідно дуже дякую дорогому Шаяну, дорогій Карпатії за ось, знаєте, таку можливість просто прийти до себе, що називається. Хоча ми всі зараз живемо паралельним життям, і де б ми не знаходилися, ми все одно перебуваємо разом з нашими близькими, з нашими будинками, вулицями, містами і, ну, і що там казати, не спимо нормально. Мені буквально там пару деньків залишилося тут, скоро вже повертаємося додому. Як то кажуть, хорошого завжди мало, але тому воно потім і цінується, напевно, краще. Але все ж таки хочу сказати, що ось ця і вода шаянська, ну, по-перше, дуже часто лікувальні води, вони такі <laughs> солоні, несмачні або гіркі. Шаянська вода просто неймовірна. Я вже забула, я просто забула, ми багато хто з нас забули, що таке смачна вода, коли її просто ти п'єш і ти насолоджуєшся. Тому я, звичайно, рекомендую, якщо у вас є можливість, сюди приїжджати саме в Шаян, тому що вода прекрасна. Я вже не кажу про те, я, напевно, в наступній нашій зустрічі ще раз і ще раз розкажу про власне Мармарощину. Це ось Мармарощина, це ось цей край, це Україна, це північна Мармарощина, бо південна Мармарощина на території Румунії. Ну, такої краси мало де знайдеш. Це Мармароська долина, Мармароські гори, унікальні церкви, Мармароська готика. Це все можна побачити. Тут купа санаторіїв, в кожному санаторії якісь є буси, людей там збирають, хто куди хоче поїхати. Ну, це вже по ситуації, як то кажуть. Тому я дуже рада, що я сьогодні зиму зустрічаю разом з вами, дорогі мої підписники, і саме у славному Шаяні. І ще раз принагідно хочу сказати, раптом хто мене дивиться на Закарпатті, недалеко від Шаяна, недалеко від Хуста, сьогодні у Хусті в книгарні є, о 17:00 буде презентація моєї книжки «Тролейбус номер 15». Я дуже-дуже рада усіх побачити. Ну і ще раз усіх обнімаю, вітаю із зимою, тому що прийшла зима, а це означає, що весна ще стала нам ближче.